Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, хто ж все ж таки Буратіно, Зеленський чи ДУбінський? От зараз ми це і подивимося, перевіримо цю інформацію. І ви запитуєте, що це вдруг сталося, що Дубінського звинувачують? Ось, чи є справа сфабрикована? Давайте спочатку подивимося, хто ж все-таки АГЕНТ БУРАТІНО. І так, перший Зеленський і другий у нас ДУбінський. Хто з них? Буду докладати, як завжди. І так, Зеленський, ну тут відповідальність зараз. І а, ви знаєте, отут цікаво. Зараз я скажу. Зараз я скажу. Ні, ДУбінський ні. Знаєте чому? Дуже щось швидко почали це все гнати. До цих пір ніхто нічого не гнав. Зараз ми тут подивимося. Ось, ось хто у нас. А знаєте що? Дивіться, оця карта вже говорить, що після якоїсь поїздки Зеленський став Буратіно. Ось вам і є. Це може бути навіть, ну, дивіться, це не смішна подорож, це не є яка, якесь відрядження. Це саме, знаєте, що може бути? Заробляння гроші десь. Це відповідальна робота, це не просто так. От вербовка. Точно в серце. Бачите, як все точно попадає. От вам серце, і от вам тут попадали, попали в серце. Давайте тоді питаємо, що це вдруг сталося. Що Дубінського звинувачують, по-перше, у, а, що він агент, так? І чи справа дійсно сфабрикована? Отут вже можна ділити на два. Тут вже можна ділити на два. Зараз я скажу. Дивіться, тут працювала над цією справою дуже багато, навіть країн. Не просто якихось представників, а саме ще й країн. Ось ця карта про це говорить. Ця карта про це говорить. Тут, ви знаєте, вони мовчали до пори до часу. Щоб, як би це сказати, поки справа не набрала... Зараз, зараз я докладу, може карти мені допоможуть висловити свою думку.
Угу. Дивіться, поки не почало ставати ось ця карта і тягнеться ось за цією. Того і це все відбулося. Тому що під ризиком виявився наш Зеленський. Він а, іде по мечовій карті, хоча я його ніколи не бачу а, як короля мечів, але це він від народження король мечів, так, по гороскопу. Ось. А, іншої карти тут на нього не випало. Він не є король, королем монет. Ось, бачите, король монет. Він не являється королем монет. Ось. І а, тут я так скажу, що а, під нього почали дуже рити. А, він дуже десь засвітився, дуже стало небезпечно для нього. І ось тут вони зробили цей вибір взяти і звалити все на Дубінського. Хоча я Дубінського не, а, як би це сказати, не вигоражую, тому що ми вже на Дубінського робили. ДУбінський співпрацював разом з Зеленським. Колись. Колись. У них один і той же меценат, чи як то кажуть. Люд, лю, вони обоє люди Коломойського. Ось, тому вони були раніше в одній упряжці. Пам'ятаєте, я колись ще, здається, минулого року, коли ДУбінський тільки появився, приїхав звідки з-за кордону, куди він втікав. Ось, і ми робили з вами розклад. Влада його висунула на, здається, телемарафон, чи на один плюс один, чи ще кудись вони його. Я зараз не пам'ятаю, хто знайде, будь ласка, подивіться той розклад минулого року. Ось. І тепер вони його здають. Самі його привели, самі його виклали, і тепер його здають. Тому що Зеленський під загрозою. У них не було іншого виходу. Ось так. Ось те, що я е, за вашим замовленням. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви мені пишете, що ви мене запитуєте, ставите чіткі запитання. Тож, все ясно, хто у нас тут Буратіно, в принципі. Напишіть вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!